Корупція, недбалість і недотримання черг. Через ці речі Міністерство охорони здоров'я змушено було провести перевірку усіх військово-лікарських комісіях міста Києва. Цитую слова міністра охорони здоров'я. Таке рішення викликано збільшенням кількості скарг, які ми отримаємо останнім часом. Основні з них стосуються дуже базових речей, які, якщо є бажання, можна оперативно виправити. Це і недотримання електронної черги, і відсутність базових умов для комфортного проходження ВЛК, і неоптимізовані маршрути. З цих речей і починаємо. Це елементарна повага до людей, пояснив міністр. Тобто, фактично, причиною стало постійні скарги, які йому фактично, напевно, і надоїли. Корупція, неправильні маршрути, тобто людей ганяли як можна було з одного місця в інше, особливо коли ти інвалід або коли ти прийшов із нуля, ти поранений і маєш їздити в різні установи, тебе ганяють і немає ніякої злагодженості. Це все і стало причиною того, що усі ВЛК Києва зараз проходять перевірку. Надіємось, всі порушники будуть покарані, але не так, як це завжди буває, тільки для галочки. Друзі, як вважаєте, чи все-таки покарають когось при перевірці усіх ВЛК Києва, чи буде галочка, що все виправлено і все працює вже злагоджено? Діліться своїми думками в коментарі і по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою.